Друзі, мої вітання всім шанувальникам мого каналу. Друзі, ну якось я розповідав своїм підписникам там і в Фейсбуці, і по телефону, що в мене є млин, що я ним був дуже сильно задоволений. Перед цим у мене була звичайна, звичайний млин, який я купляв у нашій торговлі, бічовий, ну, але він мене не задовольняв, друзі. Значить, дивіться, я зробив млин цей, мені дуже багато радили зробити його так. І я його так і зробив. І ділюся своїм досвідом, що я дуже задоволений. Продуктивність його, друзі, в час десь приблизно, в залежності від того, що ви мелите. Пшеницю він набагато більше, він десь кілограм триста, ячменя кілограм двісті за годину. У мене стояв там, це я зараз його зняв, буду його пере, е, трошки переробляти і трошки переставляти в друге місце. І думаю, хотіли мої підписники, користуючись моментом, я вам зараз покажу, а ви вже будете робити висновки в коментарях. Або напишете, як у вас. Друзі, дивіться, ось весь механізм. Значить, все робилося в домашніх умовах, так як радилось. Основний компонент цього млина – це, друзі, двигун і тормозний барабан із П Т С сорок. Є така полуприцепа до трактора. На ній стоять такі тормозні барабани. От, і він береться за основу цього млина. Оце іде труба профільна п'ятдесят на п'ятдесят, а тут я такий зробив прийомний барабан із старого відра. Е, ну, зараз я його перероблю, він буде зовсім по-другому. Значить, е, двигун, так, по-перше, у вас повинно бути триста вісімдесят. Ну, триста вісімдесят це зараз уже не проблема. Колись е, років тридцять назад я собі зробив триста вісімдесят і користувався, і користуюсь ним, і дуже задоволений цим. Значить, двигун на триста вісімдесят, дві тисячі, ось його всі дані. Дивіться, я його купляв новий, він відробив дуже хорошо і думаю, що буде робити далі. дві тисячі вісімсот шістдесят п'ять обертів, три кіловати, друзі. Цієї Потужності достатньо для того, щоб він продуктивно робив. Значить, ну, шнур і кнопку я вам показувати не буду. Важкенький він, це правда. От. Але, друзі, нічого страшного нема. Він у вас стоїть стаціонарно. І ось дивіться, як я зробив йому ножі. Значить, я зробив флянець по е, валу двигуна. Ну, ви ж самі знаєте, вал може бути різний. Флянець на ньому просверлив отвори і поставив, так як мені радили, одну крестовинку з сівального диска. Я вирізав отак от болгаркою, от, оці лишні, заточив їх, друзі, і поставив. Поставив, а потім якось так через років п'ять подивився і бачу, що вони стираються. І мені, друзі, подарували з італіянської сівалки диск, той, що кальоний. Бачите, він себе набагато краще почуває. Теж я його, друзі, заточив, як положено, і вирізав. Дуже важко я вирізав ці фрагменти, бо сталь дуже була якісна, друзі. Ну ось дивіться, так я поставив крест-накрест. Два, получається, ножа. Два ножа поставив. І він задовольняє всі мої потреби. А як же ж воно було далі? Друзі, значить, далі ви ставите решето. От. Решето, ну, у мене стоїть четверка. Я ось тут зробив заслонку, щоб відкривати більше-менше. Але, як потім життя показало, вона зовсім не потрібна. Вона у мене весь час була відкрита, і він шурував, тільки пиль заминалась. Ось, друзі, я вам покажу дерть. Бачите, яку він меле, який її помол. Бачите, якість ідеальна, друзі. Ідеальна. Я кормив і курей, і свиней, і кролів, і що я тільки не кормив. Значить, е, е, решето я вам заказав. Четвірка. Ось таке решето. Все, друзі, дуже примітивно було зроблено. Я хочу його зробити культурно, окультурити дуже гарно. Дивіться, це ставиться отак от, так, такий штатив у бочку. У бочку, звичайну бочку двохсотлітрову. Ставите його, а тоді одіваєте решето, ставите і ставите на нього млин.
Все, друзі, весь ваш механізм якби закінчений. Бочка у мене стояла в загородці, в ній було вирізано вікно внизу, таке хороше вікно, і дерть, щоб вона не розсипалась по всім краям, бочка її якось, ну, держала в одному місці. І вона висипалась через віконце, вигрібалась у загородку. Ось, друзі, в принципі, у мене якби і все. Значить, бункер у мене був зверху, і ще стоїть бункер. Бункер стоїть на подачу в оце відерко. От, а на бункері стоїть заслонка. Ну, я кажу, що заслонки не треба, друзі. Все, що йде, все зразу мелиться, друзі. Ось я вам, в принципі, і показав. Це найкращий млин із мого досвіду життєвого. Я вам скажу, я просто задоволений його роботою от і до. Він у мене вже десь років вісімнадцять. Десь так. Я дуже довольний. Так що, друзі, якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Не забудьте вподобайку, підписатися до мене на канал. Всім я бажаю мирного неба і чекаю вас в слідучому ролику.